Всім привіт! З вами Dankevych. <clears throat> До речі, мене звати Олег. Мало, ну, можливо, комусь цікаво. <laughs> Так, знайшов нарешті і виправдав цей баг. Можливо, не баг, але така штука є. Якщо у вас менше, ніж 300 самоцвітів, і ви хочете, щоб вам. Точніше не так. Якщо ви хочете, щоб вам випав то такий, блін, скіл, як, не знаю, як то назвати, коротше, пункт квесту, такий, як обновити талант героя за 300, хоча у вас менше є, вам треба. Блін, коротше, тупанув. <laughs> Якщо у вас багато самоцвітів, вам давно не попадається обновити талант героя, зменшуйте самоцвіти до менше 100, і тоді 100% гарантія, що наступний один-два квест, і вам одразу попадеться обновити талант героя. Мені от попався, я донатити не буду, бо в мене от виграті 1000 атак, мені ще одну атаку виграти. Йдемо нападемо на когось. Постараємося його замочити одразу. Когось такого попростішого, щоб навіть не напрягатися дуже сильно. Ну, нехай буде, фіг з ним. Давайте нападемо на нього. Zero Beast. Нульовий звір якийсь чи. А, Zero Best. Без різниці нам. Zero, не Zero. Стартуємо. Давайте, хлопці. На-на-на-на. На-на-на-на-на. Для тих, хто не дивився попереднє відео, розкажу попередньому. Сьогодні я підняв друїда до 5 з 9. Ні, 6 з 9. 6, точно, 6. Сніговик помер. Буває. Так, це наш портал Ozzy Social. Тут є такий банерок, і ви можете перейти по ньому і будете бачити все, що буде публікуватись взагалі про цю гру. Всі квести, баги, гайди, ну, все, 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 все. Наразі тут один саме перший з залитих моїх відео, які я добавив і ще не змінював. Ось так ми робимо. Блін, звичайно, в мене було би 300, я би ще заробив. 300 вже би мав 700, ну нічого, і то добре. Так, ми змінимо. Спробуємо змінити талант. Ні, фігня якась. Не беремо. Дуже друїду хочу вибити берсерк, наприклад. Або реанімацію. Хоча цікаво, як він, ну, тиква показує себе з берсерком просто шикарно. Я думаю, він би теж шикарно себе показав з берсерком. Тим паче, що йому. Ну, він на швидкість б'є.
Мені чомусь більше подобається берсерк, чим реанімація. Реанімація дійсно дуже круто, богу грому. Щоб він со старта лупив, зразу так блискавкою бомбанув і застанив. Але, наприклад, на босі, ну так, він лупне зразу, ну вдарить там, але ж далі він не буде, далі він по своїй швидкості, а от якщо йому дати там берсерк, чи так як я вибив собі 4-5 бог війни на 25% швидкість атаку збільшує. Ну, це вже щось. Так, чому я проходжу цю підземку? Тому що я її проходжу швидко. <laughs> Ну, по мірі, якби швидко. По мірі швидко проходжу. Звичайно, я бачив, що там проходять восьму підземку там буквально за 10 секунд, ну це... <laughs> Ну, але якби в мене був, звичайно... <clears throat> Якби в мене був хто? Мінотавр і дух мага, звісно, я би так само пролітав ті всі швидко. А так як в мене їх нема, то маємо, що маємо. <laughs> Так, далі підземка. Давайте ще алтар трошки підкачаємо. Ще 3 алтаря треба знищити з героями. Не будемо просто вбивати всіх. Так, раз. Точніше, два, бо вже раз був. 2, 3, 4. Звичайно, ви зараз думаєте, блін, та ти ж по 16 тратиш. Нафіга ти це робиш? Я теж про це подумав, але пофіг. <laughs> Мені дадуть 50. Хоча 16, 16, 32. Чи ні? Чи так? Так, 32, угу. Я от думаю, можливо підняти себе до 15 тисяч, але мені тоді буде важче проходити, блін, цю експедицію. Хоча я зараз не бачу ніякого смислу. Та ні, можливо, ну, не знаю. Та в мене навіть стільки героїв нема, щоб їх підняти ще. Мені ще треба... Ну, зараз мені треба збирати... Скільки там? 3... 4 тисячі. Так, давайте так. 4 тисячі. Плюс 12 тисяч. Плюс 40 тисяч. Плюс 400 тисяч. Опа, мені треба Ні, це якийсь баг, я одну цифру не став. Ну, коротше, мені тут дофіга. <laughs> Багацько, як то кажуть, мені потрібно багацько. Давайте проходимо далі цю всю квестову фігню. Ай, блін, ну, та ладно, надіємося, ти виживеш. Та вижив, хто його тут заб'є, поки вони дойде, щось їх переб'ють. Що навіть сам поможе раз вдарить когось. Так. І того, і того їли вовки борона. Сьогодні думали зняти на Озі Соціал битва замков. А чого воно тут відображається? Ага. Бачите, треба прибрати одну штучку. Добре, що я це. Ось. Ага, тут. Ні-ні, все супер. <laughs> Ага. Файний я. Угу, тому мої закладки бачиш. Окей, фіг з ним. <laughs> Хай буде. Дальше два. Так, ми в попередньому також відео я показував другий мій профіль Цуки 2. Ну, домен на нік, точніше, такий. Тому що я його зареєстрував раді прикола, просто собі клікати. Але тут прикол вийшов в тому, що я з першого разу мені випав Купідон, другий раз, коли я крутанув, мені випав одразу фараон. І потім я вже дочекався собі до друїда і паладіна. Круто. Там, здається, знов десь має появитися мені друїд попасти. Можливо, там новий друїд буде з крутішим талантом. То я б його залишив. Ну, як залишив, поміняв, бо мені не потрібно два друїда там. Там я тестую всякі баги, тестую баги, ла-ла-ла. Думаю, на цьому вже ясно. Хотів показати вам стосовно алтаря героїв. Ай, давайте ще крутанем, блін. Дуф, кристалічний, дуф, хрень. Ужас. От оця дурня, от воно мене нервує. Того що, блін.
І що тут таке? Офігеть. А, ще якийсь баг, вообще супер. Що пише? ДДД сентября 15. Сьогодні варіант выпадения данного лотереи увеличив вдвоє, тільки сьогодні. І що? Скільки я сьогодні вже 300 десь спустив, навіть не більше, десь біля 1000 я спустив. І ніфіга вообще, типу, нічого не попалося.